Шановні нікопольці, коли ми з вами святкували минулі новорічні свята, ми не могли уявити, що буде, яка буде ситуація в двадцять другому році. Дійсно, на зараз нам дуже важко, але ми разом, ми як одна сім'я робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу, для того, щоб допомогти нашим військовим і витримати цей тягар, який на нас випав. Хочу подякувати всім військовим, які зараз боронять незалежність нашої держави, які роблять усе для того, щоб вигнати з нашої землі російські війська. Хочу подякувати всім, хто без зброї кожного дня допомагає усувати наслідки збройної агресії, обстрілів міста Нікополя. Це і наші волонтери, і енергетики, і медики, і поліція, і комунальники, і всі служби, які, незважаючи ні на обстріли, ні на погоду, виконують свою роботу. Хочу побажати всім скорішої перемоги. З Новим роком! Все буде Україна!